Три, поехали.
Добрий день, мене звуть Діана, і це проєкт "Одесі 600". І сьогодні ми задамо питання нашій кураторці Вікторії. Я буду її інтерв'юером. Тож, Вікторія, представтесь, будь ласка.
Привіт усім! Мене звати Віка, я засновниця і кураторка проєкту фестивалю "Одесі 600". Сьогодні ми хотіли б трошки більше розповісти про бекграунд нашого проєкту, і я думаю, вам буде цікаво, тож залишайтеся з нами.
З першого питання. Вікторія, з чого все почалось і як взагалі прийшла перша ідея створити цей фестиваль?
Все почалося дуже цікаво, оскільки в той період часу я стала головою організації «Митецький гарт». І тоді ми приймали участь в хакатоні і познайомилися там з такою цікавою громадською організацією, яка називається «Незламна молодь». Там було одне з завдань на цьому хакатоні – це якраз придумати проєкт, який ми могли би разом реалізувати з іншою громадською організацією. І тоді у представниці цієї незламної молоді, з якою ми познайомилися, з'явилася у неї дуже цікава ідея якраз про цей фестиваль, пов'язаний з історією Одеси саме для молоді. І я тоді вперше задумалася взагалі про те, що можна зробити такий фестиваль.
Проєкт саме на цю тематику, про ідею, що Одесі 600 років.
У мене була дуже показова історія в школі на цю тему, коли ще до кінця цього не усвідомлювала, але ця історія була дійсно однією з самих впливових таких моментів мого життя, яка і спричинила цю думку про те, що потрібно цим займатися. У школі, коли я вчилася там, у мене був предмет «Одеса – моє рідне місто». І для мене був великим дисонансом, оскільки на цьому предметі в школі мені викладали, що Одесу заснувала Катерина, і чомусь не розповідали про період до Катерини. Тільки чому нам в програмі там кажуть, що Одесу заснувала Катерина, і Одесі там 200 з хвостиком років, коли вдома мої батьки були художниками і робили логотип, розробляли карту, і там писалося, що Одесі 600. Тобто для мене був це такий дисонанс, і з початку повномасштабного вторгнення для мене було зрозумілим, що це вже боротьба, яка йде дуже багато років, і ще до цього повномасштабного вторгнення вона почалася ця інформаційна боротьба.
Які у тебе почуття до міста Одеса?
Насправді, до цього проєкту для мене це було просто місто, яке я асоціювала з домом. Ну, тобто я тут прожила більшість свого життя, і я багато подорожувала, коли була дитиною, і я просто це сприймала як місце захисту, де мені добре. Але після повномасштабного вторгнення і після того, як я розпочала роботу над цим проєктом, я познайомилася з великою кількістю просто дуже цікавих людей, проєктів, організацій. І це мене дійсно надихнуло подивитися на Одесу під іншим кутом. І тому зараз я сприймаю Одесу як місто з великим майбутнім, оскільки люди створюють це майбутнє.
Яким ти бачиш проєкт у майбутньому?
Насправді я бачу в ньому багато перспектив. У нас, окрім основного фестивалю, також є такі міні-проекти, які ми створюємо. Це різні речі, які ми робимо разом з істориками і художниками, і потім презентуємо у якості виставок на фестивалі. І я хотіла би, щоб як мінімум це збагачувалося і ставало все більше і більше таких цікавинок, які ми могли би показати на фестивалі. Але окрім цього, мені хотілося б, щоб наш фестиваль мав у майбутньому колаборації навіть з іншими містами. Мені здається, це було б дуже цікаво.
Так.
Кнопочку нажала.
Найскладніша ситуація з фестивалем донині.
Насправді найголовнішою проблемою зараз те, що недостатньо фінансування. Тобто це нормально на даному етапі, оскільки проект існує лише другий рік, і насправді будь-який стартап починає з таких труднощів. Я впевнена, що згодом ми зможемо їх вирішити.
Поехали.
Як ти все встигаєш?
Насправді я не впевнена, що я все встигаю. Але на мене головне – це просто мати баланс і усвідомлення своїх цілей. Тобто, що я хотіла би мати від проекту і як досягнути цих цілей, щоб було витрачено оптимальну кількість часу. І мені здається, що це і є ключ до того, щоб усе встигати.
Чи бувають у тебе моменти, коли ти сумніваєшся і думаєш, чи варто взагалі продовжувати?
Мені здається, що у будь-якої людини, яка робить крок вперед, сумніви, тобто це нормально, коли ми наближаємось до чогось важливого, іноді все одно доводиться обдумати ціль. З'являються люди на нашому шляху, які можуть нас говорити, бо буває по-різному. І все одно, тобто, це з'являється.
Підуть вони в дупцю. Ой.
<laughs> Але важливо ще раз усвідомлювати, вставати, і лідер повинен бути в собі впевнений і впевнений в тому, що він робить, і на що він робить, і куди він направляє свою команду. І тому лідер каже, точно все получиться, і тоді тільки в це повірять.
Розкажи трохи про свою творчість.
Постійно в цьому розвиваюся і шукаю нові способи самовираження, оскільки навіть зараз я вчуся на новому напрямку для себе, я вчуся на скульпторку в Академії Бойчука, і мені дуже цікаво постійно знаходити себе в цьому кожен день, кожен раз по-новому, оскільки художник – це не просто професія, насправді це твоя сутність.
З якими художниками ти хотіла б співпрацювати у майбутньому?
Насправді мені дуже цікаво працювати з художниками як і в цьому проєкті фестивалю, так було б цікаво працювати і в інших проєктах, оскільки для мене кожен художник саме найцікавіше у співпраці з художниками це те, що ти його даєш якусь мету, скажімо, ТЗшку даєш художнику, а він, і ти ніколи не знаєш, що буде в результаті, тобто як він це покаже. І це виходить кожен раз так по-унікальному.
Заходи, елементи заходу тобі подобається розробляти найбільше і від чого ти найбільше отримуєш задоволення?
Найбільше я отримую задоволення від того, коли працюю з художниками, з дизайнерами, бо вони постійно створюють щось таке красиве, унікальне. Але також мене дуже надихає моя команда, якою постійно з'являються нові ідеї. У неї, от, представників моєї команди, горять очі на цю ідею, і вони до цього так відносяться з такою любов'ю.
Пум-пум-пум. Пау-пау-пау-пау. Піу-пау. Пау.
Що тебе найбільше мотивує?
Мене мотивує, коли до нашого фестивалю приходять люди, одесити та гості міста, і ходять звідти натхненні, і з чимось вони залишаються це їх надихає на якийсь патріотизм, на те, щоб більше дізнаватися про наше місто і його вдосконалювати.
Чи ти помічаєш зміни в суспільстві щодо ідеї, що Одесі 600 років?
Так, я це бачу, і не тільки я це бачу. Я коли розмовляла з представниками Одесі 600+ організації, вони взагалі створилися ще років 20 тому, і тоді, коли вони тільки утворилися, то їх сприймали як дебілів, от реально. Чому вони взагалі це організували, нащо вони це організували? І зараз, у порівнянні от тоді, з тим, що тоді було, зараз прийняття кардинально змінилося. Тобто з'явилося як мінімум організації, люди, які працюють в схожому напрямку, просто усі підходять до цього з різних сторін. От ми більше, наш фестиваль підходить до цього з такої митецької сторони. І як мінімум це вже робить великий вплив і те, що це нове покоління має шанс на переусвідомлення себе і Одеси як міста.
Надихаюче.